Перший альбом пластових пісень «Давня Ватага» сьогодні презентували в Івано-Франківську. Її автор та упорядник Андрій Винницький сам пластун. Каже, ідея написати тематичні пісні виникла спонтанно. Це спогади та досвід, набутий у пласті.
Більшість пластових пісень я створював в процесі під якісь там пластові акції, пластові заходи. Їх, їдучи на якийсь пластовий табір, мені хотілося провести щось новеньке, свіже і е, зробити якусь там прем'єру якоїсь чергової пісні. Коли в мене збиралася якась певна кількість вже тих пісень, мій колега і друг пластун Тарас Зень, він, власне, такий ініціатор був, основний натхненник і локомотив цієї ідеї. Він сказав, що є вже певна кількість пісень, давай ми то все якось належним чином оформимо.
Диск невеликий, складається всього з дванадцяти композицій. Більша частина текстів написана Андрієм. Проте є на платівці й відомі пластові шлягери. Звучать вони у виконанні колективу «Андрій Винницький та друзі».
Коли б цей починався проект, скажу відверто, що мені важко було уявити собі його фінальний вигляд. Він писався шматочками, потрохи ми працювали, кожен інструмент додавався. Але коли я почула фінальний продукт, я була дуже захоплена.
По завершенню роботи над диском виконавці зізнаються, про пласт дізналися багато цікавого, тож сподіваються, що й слухачі відкриють для себе щось нове про українських скаутів.
Сам я не належу до пласту, на жаль, але е, побачивши і побувавши разом з Андрієм на пластових заходах, тобто як в якості музиканта, я вже твердо вирішив, що мій сиником, який ще зараз трошки замаленький, але він буде, буде пластуном.
Перший концерт колективу відбудеться вже цієї неділі у філармонії. Наразі це єдиний запланований концерт в Україні.